Ваш дар за датою народження. Вітаю на каналі, мене звати Христина та я засновник Академії нумерології та Таро Holy Bon. Тут на каналі я ділюсь з вами різними теоріями стосовно нашої дати народження, саме з нумерологічної точки зору. Також тут є багато відео детальних нумерологічних розборів відомих людей і в цілому різні теми, які стосуються тем нумерології, таро та астрології. В цьому ж відео говоримо про те, який дар ви отримали при народженні, саме відповідно за вашою датою народження, які сильні сторони ви маєте. Я дякую вам за лайк та підписку, підтримуйте українськомовний контент і на Ютубі в тому числі, а також не забудьте після перегляду цього відео написати в коментарях, чи погоджуєтесь ви з даною інформацією. Отож, поїхали! І першим в нас йде рік мавпи. Якщо ви народилися в 1956, 68, 80, 92, 2004 або 16 роках, то ця інформація далі про вас. Ваш основний талант – це перфекціонізм. Те, що ви робите сьогодні, завтра ви будете робити ще краще і швидше. Ви ніколи не втомлюєтесь розвиватися ще більше у будь-якій справі, якою займаєтесь. Цьому неважливо, ви робите шкоду або користь, ви обов'язково будете повторювати це, але ви більш якійсь гарній перфекціоністській формі. Тож використовуйте саме цю якість протягом вашого життя, вона обов'язково вам допоможе. Далі говоримо про рік тигра. Це в нас 50-й рік, 62-й, 74-й, 86-й, 98-й, 2010 та 22-й. Ваш основний талант – це планування всього та всіх. Зазвичай ви дуже успішні у будь-яких справах, саме тому, що вмієте прогнозувати, планувати, аналізувати кожен процес, проект, кожну свою дію. Коли інші люди саме захоплюються більш ідеєю і вже поринають якусь справу з головою, ви надаєте перевагу спочатку все детально продумати. Якщо ви народилися в рік миші, це в нас 60-й, 72-й, 84-й, 96-й, 2008 та 20-й рік. Ваш основний талант – це проникливість. Ви можете майже одразу дати точний аналіз, характеристику, спрогнозувати якісь події та вже описати фінал, так скажемо. Саме проникливість мишки, або точніше сказати криски, можна було би назвати інтуїцією, якщо не враховувати її просто неймовірний розум.
Далі в нас рік бика. Це 49-й рік, 61-й, 73-й, 85-й, 97-й та 2009 і 2021. Основний ваш талант – це доброта. Ви запитаєте, чи справді це відноситься до талантів? Я скажу, що так, однозначно. Добрі люди – це, по-перше, терпимі і корисні люди. Вас саме за це люблять інші люди, вас часто в той же час супроводжує вдача. Часто якісь процеси, якісь дії, якісь проекти даються вам більш легко, ніж іншим людям. Саме через свою доброту ви не витрачаєте багато часу, своїх нервів на роздражительність на інших людей. Тобто ви, в принципі, до всього відноситесь більш м'яко, ніж інші люди. І повірте, дуже часто саме наша нервозність, саме наше нерозуміння інших людей чи якихось подій, які стаються непередбачувано, витрачають багато наших нервів, сил та часу. Тож тут саме ваша доброта є вашою перевагою. Далі в нас рік кози. Це у нас 67-й, 79-й, 91-й, 2003 та 15 рік. Ваш талант – це дар мовлення. Ніхто не вміє так цікаво, захоплююче описувати якісь прості дії, як можете це зробити ви. Ніхто не вміє сказати потрібні слова в критичний якийсь момент іншим людям так, як говорите ви. Зазвичай такі люди мають гарний тембр, приємний тембр голосу. Тож ваш основний талант – це те, що ви можете приємно говорити, маєте приємний голос і знаєте, що і кому і як правильно сказати. Далі в нас рік змії. Це 65-й, 77-й, 89-й, 2001 та 13-й рік. Ваш основний талант – це краса. Так, і це також талант, тому що практично все, що ви робите, ви робите гарно, красиво. А ця краса і зачаровує інших людей, до вас тягнуться люди. Ви вмієте і красиво говорити, і красиво одягатися, і красиво обвести навколо пальця, так скажемо. Насправді вас складно назвати маніпуляторами, але в той же час, скоріше, ваше вміння зачаровувати тут можна порівняти з гіпнозом. Далі в нас рік дракона. Це в нас роки 64, 76, 88, 2000, 2012 та 24 рік, який зараз в нас і є.
В цілому основний талант людей, які народилися саме в рік дракона, це лідерство. Це талант брати на себе відповідальність за все та всіх, бачити картину в цілому, не відволікатися на якісь деталі, на якісь дрібниці, вміння вести за собою інших людей, також вміння створювати правильний настрій в будь-якому колективі, організовувати прорив до мети та в цілому ви вмієте мотивувати і вести до цілі інших людей. Далі в нас рік кабана або свинки, це в нас 59-й, 71-й, 83-й, 95-й, 2007 та 19 рік. Ваш талант – це лють. Так, саме це ваш талант. Когось ця якість навпаки губить, так сказати, але не вас. Ваша лють, ваша пристрасть, вона є усвідомленою. Тобто ви не лише не втрачаєте голову в пориві пристрасті або люті, але ви ще швидше починаєте думати, ви починаєте робити якісь дії ще більш активно. Тобто саме пристрасть, саме лють буде всі перепони на вашому шляху змітати. Далі в нас рік собачки, песика. Ваші роки – це 58-й, 70-й, 82-й, 94-й, 2006 та 18 роки. Ваш основний талант – це адаптація. Ви можете при будь-якій ситуації адаптуватися до всього. Вам легко дається все абсолютно, що пов'язано з адаптацією. Це і переїзд, і водіння автомобіля, в цілому опанувати щось нове. Для вас немає якоїсь важкості саме в плані того, що для вас щось нове і вам страшно. Ви легко достатньо до всього адаптуєтесь, навіть якщо йдете кудись через страх. До речі, люди, які народилися саме в ці роки, вважається, що вони достатньо легко виходять з депресії. І так, ми зараз говоримо саме про депресію як про діагноз. Вони можуть потрапити, але вони можуть і легко з нею вийти. Далі в нас рік півника. Це роки 57, 69, 81, 93, 2005 та 17 рік. Ваш основний талант – це творчість. Дуже часто люди, які народилися саме в ці роки, це талановиті художники, музиканти. Якщо у вас є терпимість довести свій дар до ідеалу. Справді, ви Здатні не лише бачити, але й відчувати і творити щось неймовірне. Ваш такий підривний характер, темперамент і нетерпимість часто заважають стати дійсно геніальними в чомусь, що ви любите і робите. Далі в нас рік кролика. Це 51, 63, 75, 87, 99, 11 та 23 рік. Ваш основний талант – це постійність. На вас дійсно можна покластися, тому що вам не властиві такі якості, як, знаєте, щось змінювати постійно, змінювати справу, змінювати сім'ю, змінювати своєму коханню. Тобто ви постійна людина, ви рідко щось втрачаєте з власної волі. Також вам властиво все доводити до кінця, тому що, знову ж таки, це про постійність. У вас немає такої властивості, знаєте, починати багато нових проєктів і не завершувати жоден з них. Ви скоріше будете працювати над одним, туди витрачати весь свій ресурс. І наступний рік, останній, це в нас рік коняки. Це в нас роки 54, 66, 78, 90, 2002 та 14 рік. Ваш талант – це енергія, вас майже неможливо зламати. Ви одразу виходите навіть з найлегшої форми депресії, ви будете безсумнівно робити свою улюблену справу, особливо якщо вас підтримують близькі для вас люди. У вас є таке, знаєте, часто, коли ви займаєтесь улюбленою справою, у вас може відкритися друге дихання, як то кажуть, навіть коли ви дуже втомлені, але тому що у вас є такий великий запас внутрішньої енергії. Також ви дуже щедрі на ідеї і дуже любите бути першим в усьому. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і до зустрічі в наступних відео на каналі. Бувайте!